Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Butter. Expensive. Wine. Beef.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які вирішують, що їсти.
Hello, Maria.
Hi, John. Are you ready to order?
Yes, I need a beef dish, please. Yes, I need a beef dish, please.
Do you want spicy sauce with it? Do you want spicy sauce with it?
No, thank you. Can I also have bread and butter?
Of course. Do you want to try some wine?
Wow, wine is expensive in this country. Maybe next time.
Люди завжди щось замовляють, а потім дивуються цінам. У ведмедів усе простіше: знайшов ягоди чи зловив рибу, ось і вечеря. І ніякого дорогого вина, лише свіжа вода з річки. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.